Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо чудовий святковий день. І ми сьогодні, знаєте, всі в такому піднесеному настрої. Ми сьогодні всі радіємо і тішимося дійсно, що ми сьогодні святкуємо цю неділю перед великим днем. Я думаю, з самих найбільших два свята, які ми святкуємо, це Різдво і це є Пасха. Це є Великдень, як кажуть в народі. І сьогодні перед пасхальним цим, знаєте, святом ми маємо ще одне свято. Ми всі знаємо, яке це свято. Не так, як сьогодні люди розуміють, ви знаєте, що беруть гілочки цих дерев, а ми сьогодні по-іншому. Ми розуміємо, що Господь Ісус прийшов і війшов в Єрусалимський храм. Я трошечки прочитаю з цієї події, нагадаю нам, і ми трошечки пороздумуємо, брати і сестри. двадцять перший розділ Євангелія від Матвія із першого вірша. А коли наблизились до Єрусалиму, то прийшли у Віфагію коло гори Оливної. Тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Підіть в село, яке перед вами, і ви зразу знайдете ослицю прив'язану і молодого осла з нею, відв'яжіть і приведіть до мене. І як хто скаже вам що-небудь, скажіть, що вони потрібні Господеві, і зараз же пошле їх». Все це сталося, щоб збулося сказане пророком, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій іде до тебе, лагідний, сидячи на ослиці і молодому ослі, синові підяремної». Учні пішли і вчинили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю і молодого осла, і поклали на них одежу свою, і він сів на них. І багато людей простелили одежу свою по дорозі, а інші ж різали віття з дерев і стелили по дорозі. А народ, ідучи перед ним і позаду, вигукував: «Осанна сину Давидовому! Благословенний грядучий в ім'я Господнє! Осанна на висоті!» І як Ісус увійшов в Єрусалим, все місто заворушилося, питаючи, хто це? Народ же говорив, це Ісус, пророк з Назарету в Галілеї. Ісус увійшов в храм Божий, вигнав усіх продавців і покупців з храму, і поперевертав столи грошомінам і ослони продавцям голубів. І сказав їм, написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили з його вертеп розбійників. І приступили до нього в храмі сліпі і криві, і він зцілив їх. А первосвященники і книжники, бачачи чудеса, які він чинив, І дітей, що вигукували в храмі «Осанна сину Давидовому», обурилися і сказали йому: «Чуєш, що вони говорять?» Ісус відповів їм: «Так. Хіба ви ніколи не читали з уст немовлят, немовлят і грудних дітей ти вчинив хвалу?» І, залишивши їх, він пішов геть з міста у Віфанію, і там пробув ніч. Трохи більше прочитав цілу цю подію, брати і сестри. Ми всі дуже добре знаємо цю подію, ми не раз перечитували, ми не раз звертали увагу, ви знаєте. Але досить цікава річ, я хотів би звернути нашу увагу на людей, які окружали Ісуса у той час. Ви знаєте, я так зауважив декілька груп людей. Ісус прийшов до Єрусалиму перед Пасхою. Ісус, ви знаєте, можливо, це було в Бога заложено так, посилає по, це, по цю ослицю, і це осля учнів своїх, ви знаєте, і багато людей написано, які почали стелити одежу свою. І перша група людей – це ті, які раділи з того, що Ісус в'їжджає в Єрусалим. Я думаю, це ті люди, які були з Ним, які бачили чудеса, які бачили Божу силу, які від Нього бачили, що Він є дійсно Господь життя. І вони, ви знаєте, щось очікували. Вони раділи тому, що Ісус, ви знаєте, Він в'їжджає в не тільки Єрусалим, а саме в храм. Замітьте річ одну, він не пішов, наприклад, до храму, до дому первосвященника, не пішов до преторії, де був Пилат, до дворця цього намісника римського. Ви знаєте, він не пішов до дворця Іродового, який був в той час царем в Ізраїлі, ви знаєте, поставлений цією Римською імперією. Він пішов у храм. Інша категорія людей – це були діти. Це були діти, які раділи, вигукували і кричали «Осана! Благословений той, що гряде в ім'я Господнє». Вони чули, як це говорили учні в радості. Вони проповідували, ви знаєте, іншим словами старого заповіту, словами пророка, і діти це повторяли. Ви знаєте, це була друга категорія людей, які раділи. Була ще третя категорія людей, які не сильно раділи. Це були книжники і первосвященники, які, ви знаєте, постійно шукали якогось підступу. І коли ці діти починали кричати, це їх, ви знаєте, настільки приводило в такий стан, ви знаєте, роздратування. Вони казали, заборони їм, що вони таке говорять, ви знаєте. Вони не розуміли, хто перед ними, і вони оці почесті, ви знаєте, які фактично для Господа викладали уста людські, вони не сприймали. Тому що в них була певна своя висота, і ви знаєте, і вони не сприймали самого Ісуса. Не сприймали оцієї події, яка сталася. Написано, коли він ввійшов в Єрусалим, усе місто, чуєте, усе місто заворушилося. Це як треба було, щоб відбулася подія, щоб таке велике місто зразу зрозуміло, що щось сталося. Хтось навідав місто, хтось ввійшов, в'їхав в місто, ви знаєте. І, можливо, прийшли подивитися і не побачили тих тріумфальних, помпезних таких в'їздів, які робили той час в Римі. Можливо, цар Ірод любив, ви знаєте, такі почесті. Проста картина. Чоловік сидить на ослі. Їде, люди всі поклоняються, стелять одежі, стелять вітки дерев, ви знаєте, і всі воздають осанну і славу, і хвалу. Серед тих людей, я думаю, був і Ірод, які не сильно були раді це бачити, чути. Серед них переживав і так само не сильно був радий тому, що все місто зрушилося. Щось почалося в Єрусалимі, той самий Пилат і ті самі, ви знаєте, римські воїни, той самий, можливо, легіон, який там стояв. Всі зразу прийшли в таку бойову готовність, що чекати далі. Ви знаєте, але були ще інші люди. Брати і сестри, мало про них говорить Слово Боже, але серед таких людей був один з учнів Ісуса Христа, це був Юда. Це були люди, які хотіли поміняти владу на той час в Єрусалимі. Це була римська влада. Єрусалим був загарбаний. Це була провінція Великої імперії, в якій дуже багато народів поневолених, і в тому числі ізраїльтяни. Ви знаєте, це були е, люди, які готували озброєний бунт. І ви знаєте, і задавалося навіть до Ісуса раніше питання, я не буду читати всіх цих місць, бо час біжить, чи не цього часу ти восстановиш царство своє? І були такі думки, що Ісус прийде і люди повстануть. Буде великий заколот. Зміниться земна влада, зміниться і повернеться державність для Ізраїлю. І ви знаєте, коли Ісус входить у храм, як прообраз того, сьогодні храм є наш ось тут. Ось тут повинен Ісус війти в цей храм і прибути тут. І прообраз, ви знаєте, цього царства неземного Ісус іде в храм. В першу чергу, що Він робить в храмі? Очищає храм.
Очищає від цих всіх земних людських пороків. І від цього всього, що люди натягнули туди, у той храм. І каже, мій дім буде домом молитви. Цей храм буде храмом присутності Господа. І ви знаєте, я вже в четвер проповідував оцей Юда, який не отримав очікуваного. Він приймає неправильне рішення. Він побачив, що Ісус прийшов, і не сталося цього перевороту, не сталося цього заколоту, не сталося цієї революції, а люди були готові вхопитися за мечі. Брати і сестри, це не так просто. І він покладає в серце своє предати Ісуса Христа і ще получивши з того вигоду. Не зрозумівши часу приходу, не зрозумівши, бо цілі були інші. І ви знаєте, брати і сестри, і я так роздумував над тим, ми сьогодні знаходимося в такому стані якраз перед приходом Господа Ісуса Христа. І сьогодні люди в різному стані знаходяться, але церква знаходиться в тому стані, що вона чекає. Вона чекає, що буде з'явлення Господа. Вона чекає, що в першу чергу церкву підхопить Господь. І ми сьогодні, ви знаєте, по-різному знаходимося в тому стані чекання. Ми є в дорозі, Ісус нам сьогодні щось хоче сказати, вказавши на цей храм наш сердечний, що там сьогодні знаходиться, брати і сестри. Чи час сьогодні, ви знаєте, робити торг, робити бізнес? Чи час сьогодні, ви знаєте, думати про плотське земне? Чи час сьогодні звершувати в тому храмі, для чого він покликаний? Славити Господа, приносити жертви хвали і подяки, робити справи Господні благоугодні для Нього, наповняти Його приємними пахощами, наповняти Його жертвами приємними. Я буду читати ще одне місце, брати і сестри, ми будемо молитися в Євреїв, ми часто це слово чуємо. двадцять восьмий розділ, дев'ятий вірш, дев'ятий розділ, двадцять восьмий останній вірш. Так і Христос один раз приніс себе у жертву, щоби взяти на себе гріхи багатьох. А вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Ісус приніс себе в жертву. Брати і сестри, і ми досить дорого куплені ним. Ми досить дорого куплені. Апостол Петро каже, що жертва принесена і вона дорогоцінніша за срібло і золото. За нас кожного заплатив кров'ю наш Господь Ісус Христос. І ви знаєте, і Він, каже, другий раз прийде.
Для кого? Він прийде в першу чергу для тих, хто чекає, брати і сестри. Для тих, хто очікує цієї зустрічі зі страхом і трепетом. Ви знаєте, не убезпечив себе, але має страх Господній у серці від тої зустрічі. І задає собі питання, а яка вона буде та зустріч? Ми можемо сьогодні багато роздумувати. Ми можемо себе міряти, важити, це в нашому праві. Яка буде та зустріч? Я тільки скажу по слову, нагадаю одну подію, коли Іван, улюблений учень Ісуса Христа, який любив бути близенько до Ісуса, якого Ісус завжди брав з собою, де визначні події, там завжди був Петро, був Іван, був Яків. Ви знаєте, який любив біля груді Ісуса Христа перебувати, він побачив Ісуса у славі на острові Патмос. І що там написано, ми знаємо, правда? І я, каже, повернувся, щоб побачити, хто промовляв до мене. І побачив, і там описується, і написано, Іван за себе свідкує, він каже, і я впав до ніг його, як мертвий. Зустріч з Ісусом Христом, Ісус у славі. Не той Ісус, ви знаєте, який з ними ходив, ділив хліб, який клав на них руки, уздоровляв. Не той Ісус, який на хресті стояв. Іван його бачив. Всі повтікали. Один Іван. Зовсім інший Ісус. У славі, у великій силі і потузі. І ви знаєте, чи ми, церква, його готові зустрічати? І учні задають, ви знаєте, питання для Ісуса. Перед нашою молитвою нагадаю по пам'яті. Задають учні питання Ісусові, каже, ось ми. Господь, ми залишили все. Наші доми, дружин, чоловіків, дітей. Ми пішли за тобою. А що нам буде з того? І Ісус каже, що буде в віці майбутньому і в віці теперішньому. Він каже, кожен, хто пожертвував, кожен, хто щось відклав на другий план, а поставив на перше місце Ісуса, він отримає велику нагороду. І навіть ще у цьому віці, ви знаєте, ми радіємо і тішимося, тому що нас Господь звільнив від наших пороків і проблем і залежності. Брати і сестри, хто був у цьому, він може високо оцінити цю жертву. Коли Христос прийшов у мій храм і ваш храм. Господь вже при цьому віці дає велику нагороду бути учасником в Його труді, в розширенні царства Його.
Працювати і приносити плід, брати і сестри. В цьому житті Господь дає нам таку привілегію на місці первосвященників стояти, левітів стояти, прославляти ім'я Господнє. І багато що інше, але ще одне, що дає Господь, дає велику надію і укріпляє нас вірою серед того всього, що ми сьогодні бачимо, що відбувається. Багато людей в страсі великому, вони тікають. Багато людей в паніці, вони не знають, що робити. Багато людей сьогодні, ви знаєте, вони роблять неправильні поступки. Але сьогодні для кожного з нас, на чиєм, в чиєму храмі сьогодні є Господь Ісус, Він знає, що сьогодні робити. Він знає, як сьогодні поводитися. Він знає в тій чи іншій ситуації своє призначення. Тому хай нас Господь благословить. Наш Господь Ісус прийде. Прийде в першу чергу за церквою своєю, так говорить Слово Боже, а потім його побачить кожне око. І навіть ті, що не хотіли би, щоб він прийшов. І навіть ті, що не хотіли би слухати цих хорів ангельських, бо вже не діти будуть співати, кричати, а будуть хори співати. Можливо, будуть вуха затикати, але Господь прийде. І написано, побачить його кожне око від сходу сонця і аж до заходу, як блискавка з воїнством небесним і зі святими всіма своїми, і з церквою своєю. Слава Господу! Нехай всіх нас Господь в цей святковий день благословить. Я би хотів, щоб ми встали на наші ноги і прославили Його достойною хвалою.